Всім привіт! Я дякую за те, що ви включили це відео і ви стали глядачем «Запитаю тата». Я вас запрошую підписатися на наш канал і не пропускати всі наші відео, тому що вони насправді є цікавими як для мене, так і для тата. Йому дуже цікаво зі мною говорити. От. <laughs> І надіюсь, вам слухати це цікаво. Сьогодні ми будемо говорити про підліткову кризу. Я перед цим сказала, що мені інколи не віриться, що я вже вийшла з цієї підліткової кризи, в мене ще відчуття, що я ще до неї не дійшла. А в мене вже дитина, кстати, є. От, я хотіла на початку спитати, чи ти пам'ятаєш свою підліткову кризу?
Ну, от я намагаюсь пригадати, що це було.
Угу.
Я думаю, що ці кризи, вони супроводжували мене все життя. Там було 3, 10, це все, ну, це все кризове життя.
Криза 3 років, потім підліткова. Угу.
Одруження, тепер буде старість, це теж криза. Тому так сказати, що це тільки підліткова криза і більше цього не було, ну я б не сказав би. Це зараз дуже по-науковому до цього все.
Угу.
Були виклики, з якими ти маєш справлятися. Коли ти формуєшся вже як чоловік стаєш, звісно, що ти не розумієш, що з тобою відбувається. Ти ж не знаєш цього.
Угу.
Ось більше спокус, з якими потрібно боротися.
Угу.
Ти стаєш свідомою людиною. Дивись, тобі потрібно приймати буде рішення.
No.
До цього часу за тебе батьки всі приймали. Да? Тепер тобі прийдеться приймати. І це складно, це навантаження.
Угу.
А світ, якщо ти віруючий, наприклад, світ все рівно тебе приваблює. Я стараюсь згадати, чи було в мене таке бажання, що не бути віруючим.
Угу. О, цікаво.
Я думаю, що зі всього періоду, наприклад, мабуть, коли я вчився в профтехучилищі, можливо, на першому курсі там була ось ця криза.
Угу.
Тому що ти прийшов зі школи, з батьками ти постійно був, а тут раз ти в профтехучилище, ти вже їздиш в інше село, зовсім інша атмосфера, ти зовсім, зовсім інші хлопці, і ну, ти не справляєшся, не знаєш.
Ну, да.
Там, можливо, якісь такі думки промайнули. Хто я,
А що, типу, чи не бути християнином, чи не ходити в церкву, чи що?
чи взагалі що, чи Бог, чи як, можливо, десь ми на рівні.
Які думки? От у мене теж один раз, десь років 14 було, що я подумала, а от якби Бога, якщо його не існує, я оце думаю.
Ось. Да, але це думки.
Да.
Але дивись, поруч були батьки, ось, Біблія, мій досвід з Христом, тому що я в 12 років, це ще до підліткового періоду, я свідомо повірив в Ісуса.
Угу. Угу. Угу.
Це тримало, це я боровся з цим. Тому, ну, якби також, щоб я відходив від Бога і грішив, в моєму житті такого досвіду не було.
Угу.
Я залишався в цьому.
І я був один, мені не було з ким порівняти.
Порівняти. Угу.
В нас були, ну, там, двоюрідні брати. Дивись, вони зовсім всі різні.
Да.
Тобто не можна сказати, це стандарт для всіх дітей. Я навіть вас згадую. Я не можу пригадати, хто як з вас бунтував.
Ніхто не бунтував?
Ну, ти.
От я не знаю, я не пам'ятаю. Мама сказала те, що вона не так сильно пам'ятає, саме підліткова. Вона сказала, що там було в Андрія десь 18 років було, але я думаю, що це була вже не підліткова криза, це просто характер.
Ну, теж характер і виклики. Я за Андрієм не пригадую такого, щоб він от бунтував, ви ж не відходили від Бога, ніхто із вас.
Ні, ніхто.
Ну, я пам'ятаю, що Андрій, от в нього була така фішка, він почав носити мою одежу. Я не знаю, чи ти пам'ятаєш це.
<laughs> Ну,
В мене були з армії штани, оце галіфе.
да.
Він в ньому ходив. Потім знайшов мою рубашку десь на горищі, де я був в 8 класі.
Ну, в нього
Він її одягнув і ходив.
ну, це модно, він почав вдягатись, просто йому подобалось.
Ну, це бунт чи це не бунт? Що це таке?
Ну, ні, ну це формування якесь.
Я не знаю, що. Ну, ось тому тут
Ну так, можливо, такого сильного не було. Мені взагалі дуже цікаво розібратися, що це таке підліткова криза, тому що так як і криза там 3 років, підліткова, середнього віку, вона буває в різні часи і в різному етапі життя. Тому що часто буває, мені здається, що одне це оця біологічно, гормональна, фізична оця криза, коли просто перелаштування йде. А друге, коли, наприклад, середнього віку часто буває, коли там в середньому, середній вік це який вважається середній?
після 40 років, 47 десь приблизно.
Ну, часто, коли там діти виростають, наприклад.
Ну, криза середнього віку, кажуть. Хоча це теж те, що я досліджував про цю кризу, в мене вона дуже сумнівно виглядає.
Ну от, часто буває, в жінок, наприклад, перестраюється організм там десь біля 50 років фізично.
Я дуже, дуже сумнівно взагалі до цих криз відношуся.
От я теж не можу зрозуміти, того що насправді кажуть, що от в одного може підліткова криза бути в 12, а в іншого в 18.
Давай ми з духовної точки зору на це подивимося.
Угу.
Ну, наприклад, криза середнього віку і людина близько з Господом.
Да, бо...
Вона розуміє, хто вона, хто ця людина.
Угу.
Вона розуміє, хто Господь. Вона розв'язує свої гріхи, вона з ними бореться, вона їх сповідує, вона дозволяє Ісусу зцілювати серце.
Угу.
Вона займається духовними дарами, реалізацією духовних дарів, служінням.
Угу.
Як проявляється ця криза? А, він думає, що я ніхто і звати мене нічого, я нічого не досяг. Що закладено в цьому? Тут є гордість, думка про себе, тут є гіркота, образа на когось.
Угу.
От тобі і криза. Так само і в підлітковому віці. Мені здається, що є дитина, яка накопичує біль в певний період часу, і вона живе з цим болем.
Угу.
Пресують батьки, там, пресують в школі, вона не може справитися з цим.
Угу.
І потім, коли вона доростає до певного рівня, вона вибухає через цієї болі.
Вона, да. Угу.
Це приводить її до гріха.
Угу.
Але коли людина в любові, в оточенні, і не просто, що з неї зробили ідола і балують її, а де нормальні стосунки в сім'ї, а відкриті стосунки, то яка там буде криза?
Да. Ну. Угу.
Ну, можливо, і буде якесь переформатування, якісь інші погляди, але бунту такого не передбачається, тому що гріх він як вірус розвивається, він поступово росте.
Угу.
Та ж саме біль, гіркота, вона переростає там, наприклад, в ненависть якусь, в лихослів'я, ще там якісь практичні справи. А так от був такий, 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 і раптом став інший. Не буває. Люди змінюються, мені колись мене навчили так, люди змінюються так, як ростуть дерева. Тому людина передбачувана, вона передбачувана.
Ти помічаєш це, да. Угу.
Є якісь маленького у нас в церкві, пам'ятаєш?
Угу.
Отих хлопчиків, які бігали там.
<laughs> Да.
Ну, вони ж не всі такі були.
Ну, всі.
А тепер, коли дивишся, що там в сім'ях робилося, ти бачиш причини.
Угу.
Бо батьки показують це навіть в соцмережах, що в них там творилося. От тобі, а вона зараз його не можна, тобі треба підліткової кризи. Він зараз вже бунтар, ти з ним не справишся.
Да. От мені теж здається, що, звісно, є якісь фізичне, гормональне перелаштування, цього не можна відкидати, але насправді воно зовсім по-іншому переноситься, коли була любов, коли було прийняття, коли немає болю, тому що по факту так само можна називати, наприклад, післяродовий період, коли жінка народжує дитину, це теж можна назвати кризою, тому що в неї гормональне перелаштування. Але ж насправді люди по-різному реагують на це, і хтось переносить це легше, хтось важче. Коли є підтримка і любов з боку, коли є допомога, то люди частіше всього переносять це легше. А коли ти сам залишаєшся, ти сходиш з розуму, то ти переносиш це важче. Тобто як будь-яку кризу взагалі. І от нам написали питання саме про це, як реагувати на протести сина підлітка, часто сваримось, стримуюсь, щоб не вдарити, але не виходить. Боюсь сама себе, він каже, що піде з дому, пропаде і не вернеться.
Ну, це ті речі, які ми говоримо скрізь. Я говорю, і душопікуни говорять. Агресія та чи інша людини або дитини викриває твій стан насправді. Господь допускає йому так поводитися, щоб показати, який ти є.
Угу.
Це, я цю історію вже, здається, десь наводив. Одна мама прийшла до душоопікуна. Це брат мені особисто розказував.
Угу.
І вона говорить, мої хлопчики, ну, страшно кричать, сваряться, і я не можу дати ради з ними. Ну, це раніше, це в 90-х, я думаю, десь було ще.
Угу.
Він говорить, запишіть всю цю сварку на магнітофон наступного разу. От коли почнеться, ви тихенько включіть це все, хай пише, а потім принесіть, ми послухаємо.
Угу.
Вона так зробила. Приходить з чоловіком, включає і починає слухати. І вона починає червоніти.
І чоловік їй говорить: дорогенька, мені здається, ти тут саме більше кричиш, а не діти. І для неї це шок був, коли вона збоку послухала, що вона говорить, яким чином вона все це доводить, як вона кричить по 3 рази.
Угу. Угу. Угу.
Якщо мама так, а мама має право так вести себе чи ні?
Угу.
Ти ніколи не припиниш бунт дитини таким способом.
Угу.
Біблія говорить, що потрібно говорити лагідно, стримано, в любові.
Да.
А якщо скандали йдуть з того і з того боку, навіщо звинувачувати їх тільки?
Угу. Ну да, от насправді треба розуміти, що ось ці реакції дітей – це те, що це можливо бути щось яскраво виражене, тобто ти агресуєш, але може бути те, що приховане, наприклад, той гріх, який ви приховуєте. Те, що ми говорили в минулій програмі, про те, що якщо є сексуальний гріх, то може дитина це Але може бути не тільки сексуальний гріх, якщо є гріх якоїсь агресії і жорстокості, наприклад, в тата або в мами, і він його, може, не проявляє на дітей, але він є десь, то воно ж теж транслюється на дітей.
Угу. Абсолютно. 100%. Це 100%. Ну, зазвичай, от всього цього досвіду, який я маю, якщо був блуд або перелюб, або щось в цій сфері, то воно через 3 покоління передається.
Угу. Угу.
Або що, якщо було зв'язано щось з окультизмом, теж передається.
Угу.
Або з зґвалтуванням, насиллям. Тому потрібно розбиратися. Тому ми питаємо людей, коли вони приходять, розкажіть, будь ласка, про свою історію життя.
Угу.
Хто ви?
Угу.
Самі ви. І ти приблизно як от по цьому блюдечку йдеш, да? І тут ти чувствуєш отут, коли людина починає щось говорити, вона голос дрижить, або вона мешкає, або не хоче про це говорити, їй боляче, або сльози.
Угу.
Ти розумієш, тут проблема.
Да.
Треба ж про це подробніше, щоб вона розказала, що було там, що в неї залишилося, як це можна виправити.
Угу. Угу.
Тому що її реакції іноді болісні, вони формують дитину.
Угу.
Вона вже сформована на твоїх нехороших реакціях. А тепер ти хочеш виправити це.
Угу.
А там, коли ти копнеш, що в твоєму житті було, ну кошмар один.
Угу.
І тепер ми дивуємося сьогодні, чому діти стають там лесбіянками, гоміками стають.
Угу.
Там все.
Угу.
Вони з дитинства такі вже.
Угу.
Через блуд батьків, через неправильні стосунки, вони такими. Через прес.
Добре, якщо зараз ми бачимо ситуацію, коли дитина агресує, хоче йти додому і не вертатись, ось це відбувається. Яка реакція і як каятись, і як вирішувати це?
Біблійний принцип. Ти не зможеш змусити людину змінитись, і навіть дитину. Ти не змусиш.
Угу.
Ти можеш направляти, ти можеш розказувати, молитись. До певного віку в лагідності ти можеш дещо забороняти їй.
Угу.
Але не силою, бо тому що вона піде.
Моя порада, але її мало хто сприймає. Якщо хочеш вийняти заскалку там, виймай колоду тут.
Угу.
Всі колоди повиймай. Щоб ти отримав свободу.
Угу.
Щоб ти міг здоровим поглядом, не в болі, не в страшному подивитися на те, який він є.
Угу.
Щоб ти міг його полюбити, щоб ти міг йому поспівчувати і щоб ти знав, як його виправити.
Угу.
І в Біблії написано, якщо шляхи людини до вподоби йому, він її ворогів замирює з нею. Тобто Бог почне через тебе працювати в його серці. Через тебе Бог.
Угу.
Тому що тільки Бог змінює серця людей.
Да.
Ти не можеш цього зробити. Але ти можеш дозволити йому повністю змінити своє серце.
Угу.
І, можливо, дитина – це дзеркало того, що в тебе є невирішене. Виріши його.
Угу.
Я погоджуюсь, що іноді, діти всі різні.
Да.
Є діти, які роблять свій вибір ось такий.
Угу.
Але потім проходять роки, і вони згадують своїх батьків і ні в чому не можуть їх дорікнути.
Угу.
Це був їхній вибір. Але батьків не можуть дорікнути.
Угу.
Але я знаю тих.
Ну, і це буде на них вплив, все одно є вплив хороший, який може потім проявитися.
Ну, дивись, дивись, Славік, наш Славік, вже в вічності і папа, і Славік, вже це можна розказувати, правильно? Славік пішов з світу в 41 рік, в п'яному вигляді. А все почалося в 14 років, коли тато його відкинув, взяв бабушок на мотоцикл і повіз на собрання.
Угу.
А хлопчик залишився сам. Пішов і з хлопцями випив.
Угу.
Прийшов додому, папа понюхав і сказав, ти мені такий не нужний. І він пішов з дому. От тобі оце. І тепер і він все життя проніс, я не нужний нікому.
Угу. Не потрібно, так.
От тобі і бунт. І пішов, і пішов, і пішов.
Угу.
Є діти, які на це по-другому відреагують. Ну, сказав тато так, завтра він скаже по-другому. Але ми всі різні.
Угу.
Іноді мама каже дівчинці, там, своїй доньці, будеш така товста, як тато, замуж не вийдеш ніколи. Якийсь там, я не знаю, де виключатель чи предохранитель перегорів, все.
Угу.
Ось так.
Да, всі по-різному реагують, але насправді те, що ми говорили ще в найпершій, в другій, напевно, передачі, про те, що все одно любов з ціллю будь-що з цього, будь-які фрази, будь-що з ціллю любові, повне прийняття.
Абсолютно. Абсолютно. Тільки, тільки це.
Угу.
Так Ісус нас знайшов. Він нас полюбив, Він за нас постраждав. Ми знаємо, якщо ти говориш про підлітковий бунт, єдиний із прикладів Нового Заповіту – це блудний син.
Угу.
Це теж своєрідний бунт.
Угу.
Тато, віддай мені те, що мені належить, пішов, все прогатив.
Батько продовжував любити, батько продовжував чекати.
Да.
Бог поговорив до його серця блудного сина, він прийшов, тато йому простив. Інакше нічого не існує.
Угу.
Ну, прес, доказувати, доводити, забороняти, ізолювати не працює.
Угу. Які практичні кроки ти можеш сказати, щоб побудувати довірливі стосунки? От спочатку.
Ну, тобі, як батькові, мають повірити.
Угу.
Якщо він не вірить, якщо він закритий до тебе, роби все, щоб він відкрився. Поговори на рівні серця.
Угу.
Скажи, я люблю тебе. Ти віриш мені? Він скаже ні. Ну все, розговор закінчений. Починай інші слова. Роби добро. Йди до його серця. Можливо, щілинку відкриє тобі.
Угу.
Проси пробачення, якщо потрібно. Розв'язуй перед Богом своє. Дозволь, щоб ти став інструментом його роботи.
Угу.
Тільки любов змінює, більше нічого не змінює.
Угу.
Полюби його, і він це відчує.
Але як ти, можливо, будував з самого початку, які є практичні речі? Це вже те, що має зараз відбуватись. Але як у формуванні дитини не пропустити момент, щоб вона закрилась? От, можливо, ти бачив приклад, як твій тато з самого маличку будував з тобою стосунки, чи як ти намагався це зробити?
Емоційний зв'язок глибокий був. Ми розуміли, я вірю, я розумію, що тато мене дуже любить.
От що це в себе включає?
І це видно по його очах, по його словах до мене і по його відношенню до мене.
Угу. Угу.
Слова, емоційний вигляд і вчинки батьків до дітей це показують.
Угу.
Вони зрозуміють, я цінний в його очах.
Угу.
І це все вирішить. Якщо дитина зрозуміє, я нікому не потрібний, мене принизили, мене відкинули, мене занедбали, мене зрадили, вона закриється.
Угу. Да, от я дійсно розумію, що дуже важливо мати, щоб наші діти мали ось цей фон, сильний фон позаду себе, який буде завжди їх захищати, завжди за них стояти. Тому що те, що ти сказав, що ти міг в складний момент свого підліткового віку прийти до свого тата, це найважливіше. І мені здається, що це ось така любов і ось це прийняття може подолати будь-яку підліткову кризу, будь-що. Тому що ця дитина не захоче піти від тебе в момент, коли їй буде важко. Вона захоче прийти до тебе. І ось я зараз не знаю, як формувати в ньому те, щоб мені було легше в підлітковій кризі, але я намагаюсь завжди говорити, що я дуже його люблю, повторювати це багато разів, і, можливо, він зараз це ще не так розуміє. Але ці слова дуже важливі, і все, що ви говорите, дуже важливо вашим дітям. І Але в першу чергу ти говорив про те, що потрібно вирішити проблеми ваші в сім'ї. І я розумію, що оце ж ти говориш, що це має бути погляд любові, що ти маєш дивитися любов'ю, це часто не може відбутись через те, що відбувається в сім'ї, через блуд, який там є, відсутність стосунків.
Угу. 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 Угу.
І наскільки, ну, мені здається, що часто все закручується в такий ком, коли ти вже не можеш з цього вийти, коли от в тебе дитина-підліток, він там бунтує, в тебе проблеми з чоловіком, у вас немає стосунків ніяких емоційних, і насправді здається, що з цього неможливо вийти самому.
І якщо батьки це не розв'яжуть, і якщо це не вирішиться теж.
Ніколи не вирішить.
І ми нічим не допоможемо, абсолютно не допоможемо. Тому що це дуже часто бунт тут, відзеркалення стосунків тут, між татом і мамою віруючими.
Угу. Да. Але насправді дуже багато є практичних речей, які потрібно робити зі своїми дітьми. Я пам'ятаю, що я бачила завжди в фільмах, і це дійсно було дуже класно, коли батьки з дітьми кудись їздять, коли батьки, тати ходять з дітьми своїми на якісь побачення там. Я пам'ятаю, що ось ці розмови з мамою ми на кухні ввечері, вночі, інколи мама мене казала, не йди в школу, і ми з нею сиділи довго після весь сніданок, довго сиділи, розмовляли. І це ті стосунки, які, можливо, в якийсь період будуть охолоджуватись, в якийсь період ставати тепліші, потім ставати ще тепліші. Ось це будується в дитинстві довірливими. І шукайте в своїх дітях ті моменти, з якими ви можете з ними пересікатись. Можливо, ходити з ними в кіно, те, що їм подобається, або ходити з ними в Макдональдс, те, куди він ходить зі своїми друзями. Це те, що, мені здається, дуже важливим. Якщо ти можеш сказати зі сторони підлітка, ну, тобі важко, але що ти можеш сказати підлітку, який зараз дорослішає? І як пройти цей період дорослішання безболісно максимально?
Ну, я підліток говорю підлітку, так?
Ну, да.
Але я підліток вже з 58-річним стажем.
Да.
Я розумію, що я хочу дати надію, навіть якщо батьки не виправляться.
Угу.
Ми говорили про це. Це дуже сильно впливає. Можна прийти до Ісуса до підліткового віку. Я в 12 років прийшов. Я познайомився з Ісусом, Він став моїм Господом.
Угу.
З ним можна побудувати такі стосунки, розуміти, Він тебе завжди зрозуміє. Ти йому можеш все розповісти, йому можеш поплакатися. А він ніколи тебе не зрадить, він буде поруч завжди. Тому що ж є, ну, діти втрачають батьків. І що тоді? І залишаються самі. Але Ісус, який ніколи не зрадить. От з ним будувати стосунки, емоційний, духовний зв'язок. І ти будеш отримувати перемоги.
Угу. Да. А скажи, як церква і суспільство може допомагати і батькам, і підліткам проходити ці ситуації?
А потрібно ось цей момент бути поруч, бо вони дуже потребують того, щоб хтось був з ним, старший друг.
Угу.
Можливо, вони цього не висловлюють, але вони прив'язуються.
Угу.
От в нашій церкві я б впровадив би і дуже просив би, щоб всі це робили. От майстерня, я думаю, що туди потрібно для хлопчиків, формування лідерів, вкладати всі гроші.
Угу.
І цим братам, які роблять це, величезний респект, де вони з ними вирізають, знаходять час побути з хлопчиками, стати їхніми друзями.
Да.
І ось вони прив'язуються до них.
Угу.
Це батьки мали бути, але не всіх є і тати них.
Угу.
Тому вони прив'язуються до таких батьків старших.
Угу.
І я думаю, що це дуже сильно впливає, цей приклад, авторитет, старший друг.
Угу. І ну, у нас також є для дівчат, Pre Girls також вони. І я дійсно розумію, що дуже важливо ось цей період формування підліткового, тому що дуже багато людей, які саме в підлітковому віці відчули прийняття в церкві і любов, вони залишаються далі.
Угу. Так, амінь.
Тому що часто церкви пренебрігають тим, що от є підлітки, є неділя школа, це дуже правильно. Потім молодіжка, вони щось собі там роблять, а підлітковий вік вони якось ні туди, ні туди. Але це саме той вік, який дуже важливий. Тому церкви, в яких, можливо, не таке розвинене це служіння, вкладайте, будь ласка, в підлітків, тому що це той період формування, який суперважливий, і він відкладається їм на все життя. Те, де вони відчули прийняття в цю свою кризу, в цей період, коли вони не були потрібні батькам, можливо, вони так відчували, коли вони були дивними для цього світу, але їх хтось прийняв в церкві, це дуже на них відображається. Дякую за цю передачу, дякую за те, що ми могли про це поговорити. Класно, що в мене підліткова криза реально не було, я молодець. <laughs> От, я надіюсь, ці поради були для вас практичними, бо для мене вони є практичними завжди. До нових зустрічей.